У Миргороді відбувається етап змагань на рівні громади в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч». Це спортивне свято об'єднало 40 команд із 15 закладів загальної середньої освіти Миргородської громади. Пліч-о-пліч – всеукраїнські шкільні ліги. Це наймасштабніші змагання серед учнів України, які відбуваються другий рік поспіль. Їхня мета – популяризація спорту, залучення учнів до фізичної культури та формування мотивації до здорового способу життя. Проєкт також спрямований на підтримку системи фізичного виховання у школах та розвиток спортивного іміджу України.
Другий рік поспіль в нашій країні відбуваються спортивні змагання школярів пліч-опліч шкільні ліги. Це ініціатива президента нашої країни Володимира Зеленського. І основна мета змагань – це здоровий спосіб життя школярів, це вміння працювати в команді, це завжди відчувати плече один одного, тому що тільки разом ми зможемо здобути нашу перемогу. Разом до перемоги – це і є основний девіз наших змагань.
Змагання проводяться щорічно з вересня по червень і складаються з 5 етапів – від шкільного до всеукраїнського. Учасники Миргородської громади змагаються в 5 дисциплінах, що дає можливість кожному проявити свої таланти.
Беремо участь у 5 видах спорту. Сьогодні ми відкриваємо змагання. Це буде футзал, дівчата і хлопці. Наступні змагання – змагання з волейболу, змагання із баскетболу, змагання із спортивного орієнтування і черлідинг.
До участі долучилися учні 5-11 класів, які пройшли попередній відбір на шкільному етапі.
Всі змагання десь протягом місяця будуть тривати через те, що це 5 видів спорту, плюс дівчата і хлопці, то, відповідно, ну, це займає деякий час. І ще ж ми зважаємо на те, що живемо під час війни, постійні повітряні тривоги, а проводимо ми змагання чітко з дотриманням всіх умов безпеки. Через те, ну, можливо, по часу буде і затягнуто, дивлячись по безпековій ситуації.
Учні навчальних закладів активно доєднуються до ініціативи та радо беруть участь у змаганнях, адже для них це можливість зміцнити дружбу між учасниками та розвинути свої навички в тому виді спорту, який їм до вподоби.
Діти просять, щоб ми приймали участь у цьому загальноукраїнському змаганнях пліч-опліч. Вони готуються протягом всього свого навчання і в школі, і в дитячо-юнацькій спортивній школі. Займаються від 3 до 5 разів на тиждень. Ну, тож маємо якийсь успіх.
Переможці змагань отримують медалі за призові місця, а найкращі команди, які посіли перше місце в своїй лізі, будуть представляти Миргородську громаду на наступному районному рівні. Головна цінність проєкту «Пліч-о-пліч» не лише у здобутих медалях чи кубках. Це платформа, яка дає дітям можливість проявити свої таланти, навчитися працювати в команді, переживати перемоги та поразки, а головне – вірити в свої сили.